Кожен з вас отримає таку гарну книжечку, маючи ті олівці, карандаші, інші предмети, ви можете їх гарно розмалювати. Тут в них є всі правила поведінки на проїжджій частині, на дорозі. Разом з своїми викладачами ви зможете подивитись, повторити і гарно розмалювати. Вас за ручку, коли горить червоний сигнал світлофора, ви повинні обов'язково зробити їм зауваження. Це всім зрозуміло? Молодці. Зараз для того, щоб батьки могли звернути увагу дітей на те, щоб діти могли переходити проїжджу частину, особливо це біля шкіл. Біля шкіл в основному сконцентровано несення служби нарядами ДПС і також співробітниками, які закріплені за кожною школою.
Ну що, йдеш крутити баранку?
Треба дотримуватися, бо можна попасти під машину і збити машина може.
Тому ми з першого дня проводимо профілактику правил дорожнього руху. Ми пояснюємо батькам, що особливо це стосується перших класів, щоб вони в школу показали їм маршрут руху, щоб вони переходили тільки в тих місцях, де є переход типу зебра, як правильно користуватися світлофором.